Усім hello, це я, а це коробка з солодощами. Вона настільки величезна, що навіть у кадр не влазить. Вау. Тому переносимося на табурет. Бах! Все, що нам не смакує, на низ, а все, що нам дуже подобається, нагору. Поїхали! Бле, як їх можна їсти? Їх на низ і крапка. Ідемо далі. Ну, нормально, підуть наступними. П'ю. Треті смаколики. Ось такі кислі. Їх кладемо далі. Далі нічого не влізе, тому. Пф. Ох, фініш. Важко, але смачно. Чпенькс. Там ще дещо є. О. This one. This. Трохи